Цього тижня у Кіровоградській обласній станції переливання крові збирають кров для травмованих в аваріях та поранених військових. Оголошення про акції розмістили на своєму офіційному сайті. Запрошували долучитись працівників різних організацій, підприємств, говорить завідувач відділу станції Вадим Чернишов. Каже, акція необхідна, щоб залучити нових донорів.
Зараз такий час, ми приймаємо всі групи. Показання для здавання крові – це вага більше 50 кг, ніяких хронічних захворювань, ніяких вірусних захворювань, кожних заболівань. І кому виповнилось 18 років,
Донорів безкоштовно обстежують на гепатит Б, С, ВІЛ та сифіліс. Терапевт визначає рівень гемоглобіну в крові та його загальний стан.
ця кров на видачу не йде. Тобто зараження донорської крові – це абсолютно нереально.
Денис Пікаш здає кров вперше. Каже, працює у Кропивницькій районній адміністрації. Крім нього прийшли ще 14 колег.
Багато колег теж тільки вперше вирішили доєднатися до цієї акції, але є колеги, які вже безпосередньо здавали, і вони нас безпосередньо загітували здавати цю кров для наших захисників, воїнів.
Кропивничанка Анастасія Масленікова працює у приватній фірмі. Говорить, здаватиме кров у четверте.
Коли почалась війна, вирішила, що треба чимось допомогти нашій армії. Записалась, по-перше, в чергу, тому що з початку війни все ж було дуже багато крові. І в серпні мені зателефонували, запропонували прийти, і я прийшла. З цих пір я ходжу і здаю кров. Ну, це моя особиста ініціатива, тому я ходжу.
Після обстеження донорам дають солодкий чай з печивом, аби не було запаморочення під час забору, пояснює завідувач відділу заготівлі крові Роман Соболь. Знову ці люди можуть бути донорами за 2 місяці.
Кров, що сьогодні здається, буде направлена як на потреби містян та громадян області, які цього потребують, так і на прифронтові ділянки. Приїжджають як компанії, так і комунальні різні служби.
Торік в області сталося 2166 дорожніх аварій. За 4 місяці цього року 782, розповів речник патрульної поліції області Дмитро Поперешняк.
У 2022 році на дорогах Кіровоградської області у ДТП 795 осіб отримали травми, а 87 осіб загинули. У той же час за 4 місяці 2023 року на дорогах області у ДТП 227 осіб отримали травми, а 29 осіб загинули.
За день здали кров півсотні людей, розповів Роман Соболь. У кожного взяли 450 мл крові. Ірина Полулях, Володимир Волок, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.